Я думаю, що все це можна, можна вибудувати ці баланси, головне, щоб було бажання.
Я буквально трохи додам. Е, дивіться, ну, в принципі, є якісь базові елементарні принципи. Коли ми змушуємо дитину іти мити руки перед їдою, ми порушуємо її права дитини, бо вона не хоче мити руки. Але є принципи гігієни. Так само є принципи е, інформаційної гігієни, які ми маємо дотримуватися для того, щоб просто біологічно вижити в цих умовах.
У мене вже мікрофон.
Дуже попрошу, так.
Мене звати Ольга Львова, Український інститут публічної політики. Я дуже дякую доповідачам за конкретність і наповнені конкретними прикладами доповіді, а також за ту титанічну роботу, яку ви робите, власне, у інформаційній війні. Це перше. І моє питання дійсно стосується, власне, влади, тому що всі зусилля, які докладає інформаційній війні, це, зокрема, громадянське суспільство і медіа. Міністерства інформаційної політики тут немає, і я не буду ставити питання, чи було доцільним створювати, тому що пані Наталя вже відповіла, що наші відповіді мають бути асиметричними і зовсім іншими. Але як ви оцінюєте їхню роботу в перші місяці і, власне, чи налагоджений вже механізм співпраці з ними? Можливо, ну, тобто ваш цінний досвід був би дуже корисним ним. У мене є інше питання, але, напевно, вже немає <laughs> часу. Так? Добре, дякую.
Складне питання, тому що телекритика послідовно виступала проти створення Міністерства інформації, і оскільки ми вважали, що, знову ж таки, протидія російській інформаційній агресії має відбуватися в інший спосіб. І швидше, радше ми б говорили про те, що нам важливо було створити якийсь єдиний інформаційно-аналітичний центр потужний, або центр, який би координував зусилля саме по, у цьому напрямку. Але ну, вже сталося те, що сталося. Сьогодні я можу сказати, що, звісно, при потребі наші експерти долучаються і консультують, і спілкуються з представниками влади, які займаються інформаційною політикою. Офіційно ми не входимо в наглядову раду Міністерства інформаційної політики, це наша позиція. От, але, тим не менше, ми не можемо стояти осторонь усіх процесів, тому що це дуже важливі процеси, і там, де ми можемо, де наші зусилля можуть бути корисними, то ми долучаємося.
Я можу сказати від імені Інтерньюз Україна, оскільки я як модератор представляю ще цю організацію, ми зайняли трохи менш радикальну позицію, ніж телекритика, оскільки міністерство створено і воно працює в тих форматах, які, в якому працює, в тих темах, в якому працює наша організація, ми зараз намагаємося певним чином все ж таки повпливати на ті документи, які має виробити міністерство, і сконцентрувати максимальну кількість е, адекватних, е, компетентних експертів для вироблення цих документів. Наскільки це вдасться, побачимо в майбутньому.
Нагорный Сергей, можно?
А я ще коротко додам щодо, просто коротко від нас, якщо вже від StopFake, що ми не співпрацюємо з міністерством, просто тому що ми не довелося співпрацювати, але є гарна думка про хай розквітне сотня шкіл. Я думаю, що якщо вже воно є, то чим більше людей, організацій роблять щось заради України, тим краще.
Нагорный Сергей, Украинская конфедерация журналистов.
Дуже прошу, ви нарешті дочекались.
У меня вопрос к Питеру Залмаеву. Вы очень интересно сказали, что о странах ближнего, дальнего зарубежья. Вот в этом контексте хотел продолжить тему. После аннексии Крыма большинство стран поддержало все же Украину. И э, также вот джи семь исключили из своего списка Россию. Вы упомянули такой престижный клуб БРИКС. Думаете, что возможно, чтобы страны БРИК пересмотрели, исключили оттуда Россию и ввели туда Украину? И вопрос касательно вот экспертов. Уже Иосиф и Наталья ушла. Хочу спросить, вот говорили о новой стратегии національної безпеки, безпеки. Одна із складових там інформаційна стратегія. Чи таке є мудрість східна про те, що з ворога треба зробити партнера? Теж от в цьому контексті нам казав пан Йосиф, також попередньо говорить посол Білоцерковський, посол Ізраїлю в Україні, про те, що нам треба використовувати більше на прикладі ізраїльського протистояння. От, треба робити висновки для України. Є інший підхід, тому що протистояння арабо-ізраїльське ще і триває п'ятдесят років і буде тривати, тому що араби ніколи не погоджуються з цим. І нам треба врахувати досвід, може, виведення от, миротворчої місії з колишньої Югославії, Іраку, Афганістану, Лівії, Судану стосовно недопущення схожого сценарію визвольного руху в Україні. Та актуально було б питання врахувати успішний досвід визвольної боротьби алжирського народу, Алжиру проти Франції у двадцятому столітті, яке було. І це може бути аналогічним, схожим визвольним опором в країні проти агресії можливої. Дякую.
Uh, <clears throat> Очень коротко и быстро отвечу. Я думаю, на ваш вопрос: нет. Я думаю, ожидать того, что Россия будет исключена из БРИКСа, невозможно, точно так же, как включение в эту э, структуру Украины. Все-таки БРИК, посмотрите, это Бразилия, Китай, Индия. Это не те страны, которые как бы ставят в, в, в качестве краеугольного камня вопросы, вот, связанные с демократией, прав человека и так далее. Поэтому я думаю, что шансы России быть исключенной из этой, из этой группы подобны шансам России быть исключенной из постоянной пятерки Совбеза ООН.
Ну, і стосовно того, що ви згадали тих досвідів, ми будемо намагатися, наскільки я знаю про плани, максимальну кількість зарубіжного досвіду залучити, але нам треба в певних речах вже зупинитися. Спочатку їх треба типологізувати, бо Ізраїль тут важливий в тому плані, що він довгий, тривалий час знаходиться в стані війни, і вони вже виробили практики на щодень оцього військового стану, в тому числі і в інформаційній сфері. Тому от е, ця постійна бойова готовність, вона е, найбільш актуальна, можливо, для нас. Ми також будемо враховувати інші досвіди, але треба розуміти, щоб вони були кардинально іншими. Прошу, тут ще питання, і потім ми переходимо до тої частини залу.
Меня зовут Серикжан Мамбеталин, Евразийская объединенная зеленая партия. Я уже год нахожусь в, в Киеве и хочу поделиться своими наблюдениями. Как вот Питер Залмаев правильно сказал, есть три target группы, там audience, это украиноязычный, русскоязычный и остальной мир. Что касается украиноязычной, здесь все хорошо, в принципе, все работает. По, по русскоязычной, вот до меня отмечали, что очень мало русскоязычного контекста в смысле информационном. И это очень важно, потому что вы сейчас идет гибридная информационная война с, с Россией, и влияние в самой России, постсоветских странах, это очень важно. Я, я как представитель Казахстана вам скажу. Другой момент, что мы находимся, Казахстан, в информационном поле России. У нас есть очень много каналов, но ни одного украиноязычного. Я понимаю, что это политический вопрос, но я вам приведу один пример. Вот уже девять месяцев я пытаюсь для своих друзей из, с одного независимого канала в Казахстане организовать интервью с президентом Порошенко. Мы здесь говорим, что много stereotypes, много myths, много fake information, но вопрос в том, что если президент страны в получасовом интервью на русском языке, там, для, условно говоря, для казахской, для Казахстана даст интервью и развенчает основные мифы, да, и это обязательно услышат в Москве, потому что это будет нормальное интервью нормальному каналу, которое будет на русском языке. Что касается Тем более, что есть прецедент вот у россиян, вот только что вы сказали про телеканал «Мир». В идеале, конечно, здесь должен быть такой канал, который бы вещал бы на постсоветское пространство в формате мира, где есть очень много журналистов, которые готовы сами приехать и работать здесь, делать какие-то контенты. Но для этого должно быть понимание и приглашение с украинской стороны. Что касается западных, влияния на Запад, я вот сам даю комментарии на украинском канале сто двенадцать. И я им предложил, говорю, давайте мы хотя бы часовой канал, час в сутки сделаем англоязычные слоты. Потому что в Киеве очень много экспатов живет. И получать информацию из би би си или Джазира, вот где Питер Залмаев периодически комментирует события в Украине, не очень удобно. Если бы экспаты, которых здесь очень много, знали, что, условно говоря, с пяти до шести это английскоязычный там слот, то они бы включали бы это в это время. И материалы с этих каналов могли бы покупать те же би би си, Аль-Джазира. Вот тридцатого числа приезжает Ричард Брэнсон, он будет говорить об инвестициях и так далее. Но почему бы его не позвать и не пригласить, сказать: Ричард, а что вы думаете о ситуации в Украине? Он никогда не придет на би би си канал говорить об Украине, но он будет говорить об Украине, сидя здесь. И это будет очень важно для зрителя западного. Сколько бы вы ни говорили, сколько бы ни говорили украинские журналисты на английском языке, но если люди типа э, Ричарда Брэнсона скажут об Украине на Западе на английском языке, то это будет иметь совсем другой эффект. Это примерно будет уровень э, влияния, как Порошенко говорит на русском языке украинс-, русскоязычным слушателям. Поэтому э, я бы хотел бы, чтобы вы обратили внимание именно как раз вот на этот контекст. Спасибо.
Я буквально два слова скажу, что на самом деле в Украине очень много русскоязычных СМИ. Но на самом деле у нас есть претензии к содержанию этих СМИ, и оно не всегда, скажем так, в нынешних условиях информационной войны адекватно. Но русскоязычных СМИ достаточно, их очень много, я бы сказала, меньше украиноязычных СМИ даже. Поэтому тут э, вопрос даже, наверное, не столько языковой, сколько вопрос содержания и смыслов, да. А в том, что э, Порошенко, наверное, должен дать <laughs> интервью на такую аудиторию, тут я с вами на сто процентов согласна.
Давайте мы с вами потом обменяемся контактами, мы попробуем связаться с пресс-секретарем, и, может быть, Порошенко увидит в Казахстане. По поводу английского, чем больше, ну, по моему мнению, я думаю, по мнению коллег, чем больше будет э, ан- англоязычных есть или средств массовой информации, или способов донести англоязычной э, аудитории, тем будет лучше. Но я думаю, что Татьяна Пушнова там договорилась в сто двенадцатом, чтобы они не запускали, для того, чтобы Ukraine Today был уникальным каналом.
Я, я коротко просто про английский контент, то, опять же, он, ну, мы, конечно, факт-чекингом занимаемся, а не новостями, но у нас э, с самого, по-моему, первого дня действующая английская версия сайта, и, в принципе, даже есть переводы выпусков. Другой вопрос, что это трудоемкое дело, но есть в планах запуск именно конкретно с англоязычным ведущим выпусков. Э, ну и Твиттер у нас частично англоязычный, и есть англоязычный Facebook. То есть в контексте этого с нами коллеги контактируют, ну, например, за что я могу отвечать.
Я не можу надати слово, не надати слово пану Кшиштофу з фундації «Солідарність» з Варшави. Він не один е, місяць, мабуть, думає, як допомогти Україні в тому, щоб виграти цю інформаційну війну. Думаю, йому є що сказати.
Треба робити, не думати. А, дякую за слово. А, перше, що я хотів сказати, я хотів запитати, яка роль в Україні місцевих медій? Тому що зрозуміло, що роль місцевих медій специфічна, спеціально, як іде інформаційна війна. А друге, есть эта попытка, чтобы создать этот телевизионный канал на русском языке. Мы между собой, Польша это поддерживает, мы, мы говорим про него, что он должен называться Russia Tomorrow. А, получится ли это или не получится, это на самом деле сложное, сложное дело, но возможно использовать а, те источники на русском языке, какие есть. Мы с удивлением увидели, что белорусский сайт информационный Карта девяносто семь, Charter девяносто семь, стал важным каналом во время э, Майдана. Они сами с удивлением увидели, что э, посылая информацию на русском языке, им получилось, потому что это не было осознательно, до полмиллиона уникальных эм, людей, которые заходили на их сайт в день. Полмиллиона, с чего двести пятьдесят тысяч из Украины. Кто из Украины будет заходить, э, читать по-русски э, о, о ситуации в Украине? Безусловно, не те, которые ищут информацию в Москве. Безусловно, тоже не те, которые ищут, что Львов бы хотел рассказать про, про Украину. Может, это есть уже время, чтобы находить местные, местные, может, белорусские, может, украинские, а, средства массовой информации, которые сможем выдвинуть на международный уровень. Не только создавать новые, Но, но как бы создать сеть, которая будет жизнеспособна и которая сможет на русском языке говорить не только до белорусской среды, так как это делало а, два года тому назад Карта девяносто семь. Еще раз вопрос про местные СМИ. Спасибо.
Дякую.
Я скажу, ну, якщо ми говоримо про довіру і про те, звідки українські громадяни черпають основну інформацію про політичні і соціально важливі події, це все-таки залишається центральне телебачення. І це більше вісімдесят відсотків, і це показують низка соціологічних досліджень. Поки що так. Щодо довіри до місцевих медіа, Україна дуже різна, і в різних регіонах різна ситуація. І ми сьогодні бачимо, що, ну, наприклад, абсолютно кардинально буде мінятися, вже змінилася ситуація на Сході, це регіональна преса Донбасу, Луганщини і так далі. Там, по-перше, ну, закрилися дуже багато тих видань, які, ну, назвемо їх умовно проукраїнськими. Натомість на окупованих територіях зараз дуже великий пул так званих сепаратистських медіа, і кому цікаво, в нас теж є окремий огляд по цих медіа на, на сайті можна знайти. Це одна історія. Натомість виникають нові ініціативи, ті журналісти зі Сходу, які переїхали до Києва або в інші регіони, вони зараз створюють локальні медіа, які працюють для тієї аудиторії. Це дуже важливі ініціативи. Дуже важливі, тому що ці журналісти, вони знають місцевий контекст, вони знають, як розмовляти з тими людьми, з тою аудиторією, і, але вони разом з тим налаштовані проукраїнські, вони мають проукраїнську позицію, так, і вони стоять на державницьких позиціях, і це важливо. І, власне, сьогодні важливо такі ініціативи розвивати і підтримувати. А чи вийдуть вони на якийсь міжнародний рівень? Ну, мені здається, що поки що про це не доводиться говорити. Дякую.
Дуже дякую. У нас є ще одне запитання. Я дуже перепрошую, але давайте ми дамо дівчині слово, бо вона вже є. Ну, от, от на цей ряд передайте, будь ласка, мікрофон, тому що я не можу тут уже стільки часу тримають. Перший ряд, будь ласка. Я дуже перепрошую, кому не дав слово. Ми все ж таки ми маємо закінчувати, і у вас буде можливість поспілкуватися після цієї сесії з нашими спікерами в кулуарах. Прошу.
У мене коротке запитання. Як зробити, ну, не знаю, чи ви зможете дати цю відповідь, але як зробити так, щоб на проукраїнських територіях на Східній Україні, там в місті там Щастя, Станиці Луганськ, ну, в ті, що є проукраїнські території, все-таки ж існували українські ЗМІ, тому що люди жаліються на те, що немає інформації, вони не мають звідки черпати інформацію, а до інтернету не всі мають доступ. Ну, це, це мене цікавить, це є рай, еф ем і телебачення.
Дивіться, я буду говорити мовою цифр, оскільки ми якраз вимірювали в цьому сенсі ситуацію на температуру на Сході, так би мовити.
Дякую.
Це було Луганська, Донецька, включно з окупованими територіями, а також Харківська, Одеська і Херсонська області були включені в це опитування. Я можу сказати, що доступ до українських телеканалів там залишається, і він є. Ем, зараз я просто хочу знайти ці цифри, щоб вам точно сказати. Ем. Питання в тому, що немає довіри. Доступ є, але немає довіри. І от навіть коли е, були заборонені низка в кабельних мережах, низка російських каналів, це не означає, що місцеве населення перестало дивитися ці російські канали. Ось сорок два відсотки, наприклад, місцевого населення, воно дивиться ці телеканали через супутник. Тому тут питання не в тому, щоб щось, доступ він є, немає довіри. Нам потрібно зараз дуже багато зусиль докласти для того, щоб відновити довіру до українських медіа. І знову ж таки тут, ну, журналісти мають усвідомити все-таки свою якусь місію, почати працювати. Тому що люди насправді, ну ми в цих опитуваннях ми бачимо, фіксуємо, що довіра знижується і як до українських, так і до російських ЗМІ. Тобто вон, люди перестають вірити взагалі ЗМІ. Але е, питання в тому, що тепер Україна мала би зробити зусилля для того, щоб заповнити цю порожнечу. Бо люди, які дивляться, ну, через вікно і бачать якусь реальну картинку, а потім дивляться телеканали, бачать, що ця картинка не співпадає, звісно, вони перестають довіряти медіа. І тому тут, тут от ключовий момент – це відновлення довіри.
Я зі свого боку коротко додати, це поки що у нас такий тільки проект, але, е, ну, наприклад, в нашому випадку щодо еф ем, то якраз у нас є думка, наприклад, робити випуск, який буде радіоформатний, наприклад, і далі вести розмови про якесь про поширення в тих регіонах, де еф ем піде краще, ну, і простіше. Тобто, е, щодо інших ЗМІ говорити не можу, але от Діана більш компетентна в цьому.
Я можу сказати від нашої організації «Інтерньюз Україна» завдяки багатьом донорам, і в тому числі Фундація «Суспільність», ми, «Солідарність», ми запустили кілька програм підтримки локальних медіа, і в, на, в тому числі на Знову звільнених територіях. Тому у нас ресурсів небагато, але ну, намагаємося допомагати тим медіа, які ще хочуть вижити, які мають реальні потреби і хочуть далі функціонувати, тому що багато з яких медіа закрилися і люди вже не відчувають собі стимулу їх надалі відкривати. Так само ми запустили програму стипендій для журналістів-переселенців, які хочуть залишитися в професії, але змушені переїхати з окупованих територій. І все це є, ця інформація є на нашому сайті Internews крапка ю а, тому, повірте, і донори, і громадські організації намагаються якомога більше все ж таки допомагати цим локальним медіа, локальним е, журналістам. Колеги, під, підбиваючи підсумки, можемо зробити один такий великий наратив, що наша відповідь на російську інформаційну навалу може бути лише асиметрична, лише не е, скочуватися в цю шалену емоційну агресію, а дотримуватися все ж таки честі професії, дотримуватися стандартів, намагатися використовувати енергію і потенціал е, все ще пасіонарного українського громадянського суспільства, е, намагатися тримати честь журналістської професії і бути солідарними. Я від вашого імені дуже дякую нашим е, панелістам, від імені наших панелістів дуже дякую, що ви вже півгодини, як ми мали закінчити, а ви все з, з, з нами і запитання не закінчуються. Дуже перепрошую, якщо ми всіх не змогли вислухати, але вірю, що ми зможемо поспілкуватися ще неформально е, в залах чи за кавою. Дуже вам всім дякую.
Дуже дякуємо за цікаві виступи і також за в цілому цікаву, цікаве пленарне засідання. Ще кілька таких технічних інформацій. Оскільки сьогодні завершальний день конференції, дуже багато учасників сьогодні ввечері вже починають від'їжджати. І щоб встигнути на поїзди, на транспорт свій, то трошки невеликі зміни відбулися в нашій завершальній програмі. Я попрошу, щоб Андрій Круп'як представив інформацію, де ми зараз будемо після обідньої перерви працювати, а потім як буде від'їзд відбуватися. Будь ласка.
Доброго дня, шановні учасники конференції. <clears throat> Отже, після обіду о п'ятнадцятій годині ми починаємо працювати в п'яти паралельних робочих групах. Перша група «Люстрація, прозорість і боротьба з основами корупції» буде проходити на третьому поверсі в приміщенні арт-галереї, яка знаходиться приблизно в тому напрямку.
Друга група «Реінтеграція внутрішньо переміщених осіб та колишніх воїнів» буде відбуватися в приміщенні медіа-центру на першому поверсі при вході в Український дім, приблизно в тому напрямку. Третя група «Подолання прірви між громадянами та політиками» буде відбуватися на третьому поверсі. В тому напрямку там є така спеціально змонтована окрема кабінка, ну, така якби кімната з кабінок, які використовуються під час виставок, приблизно в тому напрямку. Четверта група «Перспективи виборчої реформи в Україні» буде відбуватися на третьому поверсі Кобзарській світлиці, так само в цьому напрямку. І п'ята група «Східне партнерство» буде відбуватись на п'ятому поверсі в презентаційній залі, приблизно в цьому напрямку. Коло кожних з цих зал будуть стояти банери, відповідно, ви зможете орієнтуватися, де знаходиться, будуть там там показник, показчики, як знайти. Наступне. Ми плануємо завершити роботу робочих груп орієнтовно сімнадцять тридцять. І орієнтовно сімнадцять тридцять розпочнеться якби завершальна наша вечеря. І після цього якби наша конференція буде завершена. І ще одна така технічна річ, ну, для, для тих учасників з України, які заселялися в готель двадцять шостого квітня. Ну, це просто прохання готелю до вас. З готелю було домовлено, що ви сьогодні вийдете до дванадцятої години, але багатьом з вас сказали неправдиву інформацію з вини готелю, що у вас є пізній виїзд. Ну, звичайно, що ви не мусите через це якби покидати нашу конференцію, просто, ну, щоб ви просто знали, що те, що вам проінформували, це якби питання готелю, а не організаторів конференції.